Він вижив там, де не витримував ніхто. Легенда змішувача за сімсот гривень, самого топового змішувача. Коли питають сімсот гривень і що він не тече, я кажу, так, не тече, бо в мене він стоїть і я не міняла ні аератор, ні картридж, я тільки підкручую у, паличку. Все. Цей змішувач ставили в орендованих квартирах, на С Т О, розлітається аж бігом в кав'ярні, розлітається аж бігом там, де дуже сильна експлуатація, це не зрівняти з домом. Його ставили навіть на дачі, це взагалі шикарний варіант. Він виживає. Всі ми знаємо, що змішувачі за сімсот, шістсот, п'ятсот гривень не можуть не ламатися. Вони ізначально з виробництва приїжджають вже <laughs> зламаними. Але оцей змішувач, який у нас на сайті коштує сімсот гривень, реально перевірений. Перевірений покупцями. Дуже мало людей звернулися на заміну картриджу, але ніхто не прийшов, не кинув його в морду, не сказав «забери». Термінатор у світі сантехніки. Я думав, зламається за місяць, минуло три місяці, я в шоці. Ну, це таке теж писали. Якщо колись зламається, візьму такий самий. Це саме мій улюблений.